Біля річки на галявині росла маленька квітка – ромашка. Стебельце було її тендітне, ніжне, листочки розлогі, а пелюстки білі-білі. Глянеш на цю квітку, мов дівчина, вбрана в віночку. Одного ранку ромашка прокинулася від першого промінчика. Вона вмилася росою, пригладила пелюсточки і вирішила розбудити своїх двох малесеньких сестричок, щоб разом порадіти сонечку. Раптом ромашка почула шелест вітру і побачила метелика Бадді, який своїми яскраво забарвленими крилами привернув до себе увагу. «Доброго ранку, панно Ромашко!» – привітався Бадді. «Доброго здоров'я! Як ваші справи, пане Бадді?» «Все гаразд. Ви чули гарну новину? Вчора мурахи сповістили жителів містечка про заручини синього дзвіночка та рожевої конюшини. Отож незабаром буде весілля. Всі комашки і мурашки, і жучки, і павучки зібралися на святі. Гості вітали наречених і говорили найщиріші побажання. Щоб ви були красиві, немов зорі ясні, казали комашки. Щоб ви були милі, мов луки зелені, гомоніли мурашки. А жучки і павучки радісно співали. Ви у нас молодці, ми тут з вами весело танцюємо, радісно гуляємо. Залунала лірична пісня, і молодята почали свій перший танець. Синій дзвіночок ніжно кружляв конюшину, немов серпантином. Наречена ласкаво усміхнулася йому і крутилася, як метелик в небі. Неочікувано темна сіра хмара насунулася над всіма гостями свята. Щось велике і волохате нахилилось до всіх, обнюхало їх, ніби шукало щось смачненького. Всі гості від переляку почали втікати. Хто в траву, хто в кущі, а хто під кору дерева. Лише наречені продовжували танцювати і не виказувати ніякого страху.
Вони були по-справжньому закохані, тому бачили лише одне одного і перебували ніби в дивовижній казці. Любов наших молодят перемогла хвилювання, тривогу. Коли гості побачили, що це звичайна собака зацікавилася, чому тут так багато комашок знаходяться на полянці? Вони зрозуміли, що лякатись немає причини, і тому повернулися до наречених. Продовжили танцювати і веселитися. У народі кажуть: любов переможе все.